Здавалося б, що красиво облаштувати ванну кімнату площею 4 км неможливо, але це зовсім не так. Правильно підібрані сантехніка і елементи інтер'єру зроблять невелике приміщення затишним і практичним. Планування ванної кімнати 4 квадратних метрів. Основна відмінність цього приміщення від інших кімнат в тому, що розташування деяких видів сантехніки зумовлюється на етапі будівництва, тому що навіть в ході ремонту каналізаційні та водопровідні труби зазвичай залишають на місці. Також є будівельні стандарти, згідно з якими двері, що ведуть у ванну, повинні відкриватися назовні і виходити в передпокій. У приміщенні можна розташувати ванну або душову кабіну, унітаз компактних розмірів, умивальник, полиці і або невеликі шафки, малогабаритну пральну машину. В деяких випадках, якщо одна зі стін має довжину не менше 1,7, то можлива установка повномірної ванни, якщо даний параметр менше, то можна поставити кутовий виріб, але бажано вибирати конструкцію, у якій одна сторона менше. В цьому випадку залишиться місце для умивальника. Є й інший варіант з розміщенням душової кабіни і унітазу в протилежних кутах. В цьому випадку у ванні залишиться досить вільного місця під шафи і компактну пральну машину. До оригінальних рішень можна віднести облаштування антресолі над дверима, шафки з висувними ящиками під раковиною і використання вільного простору під ванною. Робляться розсувні дверцята на зразок шафи купе. Дизайн ванної, суміщеної з санвузлом, стильний і ергономічний дизайн ванної кімнати 4 км має на увазі зручне розташування сантехніки і зонування. Якщо у ванні є бойлер, то пральну машину краще поставити прямо під ним, а сам нагрівач можна закрити декоративним фасадом, що складається з стулок, що відкриваються. При розташуванні дверей на короткій стіні ванну рекомендується змонтувати навпроти входу. Якщо ж отвір в найбільш довгій стіні, то ванну ставлять праворуч або ліворуч від дверей. Один з варіантів зонування полягає в акцентуванні стіни, наприклад, тієї, у якій стоїть ванна, тут можна використовувати оздоблювальний матеріал яскравого кольору. Інші стіни, навпаки, повинні бути витримані в спокійних тонах. Також варто звернути увагу на деякі дизайнерські прийоми, що дозволяють візуально розширити простір укладання діагональної плитки для підлоги, використання матеріалу для оздоблення стін з вертикальними смугами візуально збільшує висоту приміщення. Дизайн ванної кімнати без туалету у більшості випадків це досить маленьке приміщення, тому важливо раціонально використовувати кожен квадратний сантиметр. Зробити це можна, використовуючи відповідну сантехніку, душові кабіни. У багатьох випадках це реальний спосіб заощадити простір. Сьогодні виробники пропонують безліч моделей з гідромасажем, радіо і навіть телефоном. Якщо коштів на покупку цього виду сантехніки недостатньо, то можна обійтися душовим піддоном і фіранкою, підібраною в тон інтер'єру. Підвісна раковина – дуже зручна конструкція, яка не тільки звільняє площу, але і надає приміщенню легкість, легкість їй інший варіант. Установка раковини з вбудованою внизу невеликою тумбочкою, в якій можна зберігати миючі засоби. Якщо кімната не дозволяє розмістити повноцінну пряму ванну, то варто згадати про кутових конструкціях. Ці вироби добре вписуються в будь-який інтер'єр і економлять площу. Використовуйте підвісні полки, на них можна розставити предмети, якими ви користуєтеся найбільш часто. Декоруючі елементи і освітлення. Відмовтеся від декору. Зайві предмети тільки заповнять простір, що може чинити тиск на домочадця, який хоче розслабитися у ванній кімнаті. Освітлення. У більшості випадків власники житлоплощі воліють обійтися одним світильником, але іноді для різноманітності має сенс використовувати точкові прилади, які розміщуються над полицями або всередині шафпеналів. Головне, що потрібно пам'ятати при виборі світильників: клас захисту, друга цифра в позначенні і повинна бути не менше 4. Як розмістити сантехніку у ванній кімнаті? Тут все залежить від форми приміщення і розташування дверного отвору, тому доречно розглянути кілька варіантів для квадратної ванної. Якщо двері розташована всередині стіни, то зліва чи справа від входу можна встановити ванну, навпаки унітаз, і якщо вміститься, пральну машину або шафа, бойлер. Прямо по курсу встановіть умивальник, якщо ж вхід зміщений в одну зі сторін, то навпаки можна змонтувати унітаз і поруч раковину. Там, де більша частина приміщення, встановіть ванну, а де менша – полотенцесушитель. Якщо резервуар для миття не вміщається, то кращий вихід з положення – придбання кутової душової кабіни для прямокутної ванни з дверима на довгій стороні. Тут біля короткої стіни можна поставити ванну, а навпроти, ліворуч або праворуч від входу, унітаз і високий шафа-пенал. Навпроти дверей розташуйте умивальник з полотенцесушителем. Ванна або душова кабіна останні з'явилися на вітчизняному ринку порівняно недавно, тому не дивно, що більшість віддає перевагу ванні. А які плюси має душова кабіна? Їх досить багато: економія простору, раціональне витрачання води, що особливо актуально для житлових приміщень з лічильником, наявність опцій, радіо, телефон, гідромасаж. Герметичність: із закритої кабіни вода не потрапляє у ванну кімнату, економія часу. Не потрібно чекати наповнення водою ванни, досить повернути кран і можна починати водні процедури. Однак перераховані вище гідності не перекривають мінуси. У душовій кабіні неможливо займатися ручним пранням, не можна купати дітей і тварин, любителям посидіти у ванній, наповнені настоями трав або піною.
Кабіна теж не сподобається. І останній момент – вартість. Ціна звичайної ванни набагато поступається такому ж параметру кабіни навіть з мінімальним набором опцій. Підбір меблів у ванну кімнату 4 квадратних метра. Можливо, це прозвучить дещо дивно, але в даному приміщенні, особливо якщо воно має невелику площу, краще обійтися без меблів. Цілком можна обмежитися навісними полицями, полотенцедержателем і набором гачків під халати. Є варіант. Можна купити невелику тумбу, розраховану на розміщення під стандартним умивальником. Також виробники пропонують зроблений в єдиному стилі набір полиць і шафок, призначених для закріплення над раковиною. Якщо все ж вам потрібно об'ємне сховище, то можна порекомендувати пенал, вузький і високий шафа з полицями. Не забувайте про те, що будь-який предмет меблів для ванної може мати і кутове виконання, що важливо для економії місця. Оздоблення ванної кімнати – один з важливих моментів, що мають відношення до практичності і визначає дизайн ванної кімнати 4К. Правильний підбір матеріалів, що використовувати для обробки. Облаштування підлоги – кращий варіант застосування керамограніта. Це дуже щільний матеріал, який володіє підвищеною зносостійкістю і абсолютно не пропускає вологу. Інший спосіб обробки – наливна підлога. Тут використовуються полімерні склади, які після затвердіння утворюють водонепроникну поверхню. Оздоблення стелі. Рекомендується використовувати натяжні конструкції. Плівка байдужа до води, має ідеально рівну глянцеву або матову поверхню, а в разі затоки зверху здатна утримувати велику кількість вологи, оберігаючи від псування предмети меблів. При бажанні можна оформити стелю за допомогою фотодруку, розмістивши на ньому, наприклад, зображення неба. Оздоблення стін – традиційно застосовуваний матеріал керамічна плитка. Для маленького приміщення найкраще використовувати великий кахель, який має світлий відтінок, можна використовувати вироби і середніх розмірів, але в цьому випадку бажано, щоб плитка мала нестандартну форму, шестигранну, ромбічну або з вигнутими краями. Є й інші варіанти обробки, найбільш простий з них – оштукатурювання стін і покриття олійними складами. Цей спосіб характеризується невеликими витратами, швидкістю виконання і можливістю самостійного виконання робіт. Також стіни можна покрити вологостійкими шпалерами. Такий спосіб обробки теж обійдеться недорого. Ще один варіант – пластикові панелі, але тут доведеться готувати каркас, який зменшить і без того невеликий простір. Те ж саме відноситься і до використання вологостійкого гіпсокартону. Кольорова гама. Правильний вибір загального тону кімнати допоможе не тільки візуально розширити простір, але і створити особливу затишну атмосферу.
Тут варто керуватися нескладними принципами. Чим менша площа, тим світліше повинні бути відтінки. Дизайн ванної кімнати 4 км в плані колірного рішення повинен відповідати загальному стильовому напрямку всієї квартири. У ванній кімнаті відтінки оздоблювального матеріалу, сантехніки і меблів повинні відповідати один одному. Абсолютно білий колір створює відчуття свіжості і чистоти, але він занадто холодний, тому рекомендується використовувати його відтінки: молочний, блідобежевий, перловий. Ці тони додадуть теплоти і зроблять приміщення більш затишним. При правильному оформленні, яке відповідає смакам домочадців, ванна кімната, навіть невелика, може стати предметом гордості її господарів, демонструючи вміння і бажання зробити красивим кожен квадратний сантиметр в своїй оселі. Фото дизайн проєктів ванної кімнати. Рекомендації по вибору керамічної плитки для ванної кімнати на обкладинці дизайн проєкт Сергія Саргіна.